Серпень – приємний місяць. А приємний він не лише яблуками, грушами, сливами та помідорами. У серпні високе-високе небо. Настільки високе, що ми ще дужче вгрузаємо в землю. Серпень – запашний місяць. Густа медова хвиля, що котиться з пасіки, зрушує полиновий травостій. Пахощі переплітаються. У серпні цвіте багато полинів. Полин гіркий, полин маршалів, ось цей зелений з вузеньким листям. Рослину ще називають нехворощ безвонна. Полини пасуватимуть до сухих букетів. А ще вони добрі помічники при фарбуванні писанок. Цвіте у серпні і полин звичайний. Його ще звуть Чорнобиль або нахвороща. У серпні розвивається і полин австрійський. Інші назви – євшанзілля, вінички. До сухих букетів пасуватимуть різні види смілок, льонок звичайний, суховершки, цмин пісковий, пижмо, черсак. Краще голими руками його не зривати. Рослина любить зростати на сонці.
З черсака можна зробити повноцінний букет, а можна взяти одну-три голівки як доповнення. Суховершки полюбляють затінок і ростуть близько до води. У серпні голівки підсихають і стають схожими на шишечки. Полини, смілку дрібноцвіту, осот краще брати на задній план. Суховершкам, конюшині, цвітові подорожника добре буде десь посередині, як і черсаку. Нижній ярус виповнюємо квітами ехінацеї, цмину, пижма. Те, що береже колір, має бути на видноті. Я дякую вам за увагу і зичу, аби запашний серпень додав вам сил і здоров'я. До зустрічі!